Любі підписники, дорога моя тік-ток родина. Родина. Хочу затронути тему роддому. Коли мама народжує, перші хвилини щастя, то лікарі підсовують лист згоди. На що? На неонатальний скринінг. Це беруть з п'яточки кров у дитини і залишають як відпечаток на листі паперу. Тобто тут немає скла, тут немає ну, шприца, куди кров набирають, немає лабораторії. Де ви бачили, щоб аналізи брали на листок паперу? Так договір заключається. Я почала цікавитися цією темою, почала гуглити. Коли почали запроваджувати, ну, що мені Google видав? Ніхіра. Вікіпедія наша українська. Ніхіра. Нічого нема. Є тільки інформація шістнадцятий рік, двадцять перший, двадцять другий, придумав його Морісінг, це американський, ну, я так розумію, по прізвищу американський лікар. Але якщо ввести Морісінг, хто такий був, то в Освенцимі проводив досліди під час Другої світової війни. Це я намагаюся скласти докупи. Дивіться, в роддомі, поки ви не дасте ту згоду, вам не мають права взяти той аналіз. Аналіз типа зараз на двадцять чотири хвороби, які ви ніколи в житті не чули. Ну, тому що я їх читаю, я їх навіть і не знаю, що вони такі є. Раніше було чотири хвороби, так? На це виділяються дуже великі кошти. Але саме великий інтерес який? Результати аналізи не приходять жодному з батьків. Тільки кажуть, якщо щось там не то з дитиною, тоді приходять. А нащо такі аналізи? Нащо? Що? Щоб батьки відмовлялися чи що? Ні. Нікому не приходить. А що за аналіз на листі паперу? Що це за аналіз? Це договір, що дитина стає власністю. Це пов'язано з магією, як я бачу, з темною магією. Я не знаю, чи це, ця тема заборонена, походу заборонена, тому що про неї немає нічого. Тільки двадцять перший рік, двадцять другий, двадцять третій в обов'язковому порядку мамам підсовують той лист, щоб вони підписували, без того листа не виписують, коротше, поки дитина не, не зробить цей відпечаток. А я закликаю до того, щоб відмовлятися. Щоб відмовлятися. На папері ніхто аналізи не здає і не бере. Що за це відпечаток? Договір. А що ви знаєте про цей скринінг? Напишіть мені ваші роздуми і ваші думки.